Хресна дорога, яка проходить Тернополем під час Великого посту, є вже традиційною. У нашому місті її проводять з кінця 90-х років. Цього року вона відбудеться у неділю, 17 квітня. Розпочнеться дійство о 15-й годині архієрейською літургією в архикатедральному соборі, після чого о 16-й годині почнуть формувати колону, яка вирушить центральними вулицями міста.
Вся хресна хода розпочнеться, ще можна так сказати, навіть о 15-й годині з архієрейської літургії, яка розпочнеться в нашому архікатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Відтак, вже по завершенні літургії розпочнеться вже сама процесійна хода, коли всі вірні разом з духовенством, єпископами, які будуть присутні, також представниками інших християнських церков вийдуть і будуть формувати колону, де вже на подвір'ї буде зачитана ця перша вступна частина, і ми рушимо вже розважаючи над кожною стацією. Сам маршрут пройде від архікатедрального собору по вулиці Йосифа Сліпого до вулиці Руської, по Руській, якраз звертаючи вже до універмагу, до драмтеатру. І після вже також рушаючи далі до вулиці Замкової, попри пологовий будинок, і повертаючи вже знову до катедри, ми прийдемо знову на місце, роблячи таке своєрідне коло.
У рік Божого милосердя на хресній ході миряни не лише розважатимуть над страстями Христовими, вони молитимуться за мир в Україні, припинення війни та за тих, хто потребує Божої опіки. На одній із станцій хор виконає церковний гімн «Боже великий єдиний», а на театральному майдані відбудеться стація, де вшанують пам'ять героїв Небесної Сотні та воїнів АТО. Очолять хресну ходу архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк та єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Теодор Мартинюк.
Вже є такою традицією в нашому місті, що тернополяни і гості міста, а також навколишніх сіл збираються на дуже урочисту хресну дорогу. Цього року ця хресна дорога відбувається у рік Божого милосердя, в якому особливо хочемо підкреслити велику любов і милосердя Бога Отця до нас. Ми в такий важкий час для нашого народу, коли на сході країни відбувається війна, всі потребуємо Божого милосердя. Тому ця хресна дорога буде присвячена молитві за мир в нашій країні, за припинення війни.
Нести хрест та пройти всі 14 стацій хресної дороги запрошують усіх тернополян та жителів прилеглих сіл незалежно від віросповідання, а також волонтерів, представників влади, духовенство, військовослужбовців, членів родин загиблих, різні громадські та благодійні організації, дітей, а також гостей міста.
Ми хочемо запросити всіх жителів міста Тернополя, всіх гостей а також жителів тих сіл, які прилягають до Тернополя, щоб взяли участь в цій хресній ході.
До кожного тернополянина, до кожного, хто буде приходити, незалежно, чи він є вірний Української греко-католицької церкви, чи будь-якої іншої конфесії християнської, які можуть долучатися, для того, щоб ми разом творили одну спільну християнську родину. І ідучи цією хресною дорогою, кожен з нас десь покликаний для того, щоб роздумувати над своїми власними гріхами, упадками.
Телекомпанія TV-4 транслюватиме дійство у прямому ефірі.